Поміняли тактичну схему. Ми м, дівчатам даємо інші принципи ігри, питаємось е, міняти концепцію, питаємось е, ну, розвивати їх. Ну, частково це у нас е, проходить, і ми бачимо, що в ігрі, ну, є позитивні моменти. Хочемо побачити е, їх психологічний стан, тобто як вони в екстремальних условіях м, пре- преодолівають е, труднощі. Мені подобаються відносини е, дівчат до роботи і також їх е, е, рівень е, мотива- мотивації.
Саш, що смієшся? Давай. Враження найкращі, залишились задоволені, що перемогли. Звичайно, є над чим працювати, награємо тактичні схеми. Щось вийшло, щось не дуже, але працюємо далі краще. Стосовно голу свого, то <laughs> хочу сказати, що це вийшло спонтанно, спонтанно, спонтанно вирішила бити. Всі навкруги кричали «приймай, приймай», але інколи такі неочікувані рішення призводять до гарних наслідків. Суперник насправді сильний. Ми очікували, що вони будуть гарно фізично підготовлені, що ми і побачили. Дівчата молоді, дівчата прагнуть грати. Їм тільки всього найкращого бажаємо, але ми сильніші.
Провели гарну гру з хорошим суперником, який так само готується до вищої ліги зараз. А трохи незадоволені рахунком, але це зараз йдуть збори, і ми намагаємося награвати схему, яку нам дають наші тренери.